Телеканали Тернопіль один та ІНТБ продовжують свою роботу. Дякую за те, що ви в цій інформаційній годині разом із нами. Сьогодні говоримо про позитив, про те, що допомагає нам рухатися вперед, і про те, що знову ж таки наголошує про єдине – перемога точно за нами. Адже тернополяни та гості міста цьогоріч, попри війну, попри надскладні часи, святкували Різдво, звісно, в іншому форматі. Про те, що відбувалося цьогоріч у Тернополі, та про те, що ще буде відбуватися сьогодні у інформаційній студії, адже до мене завітала Світлана Козелко, начальниця управління культури та мистецтв Тернопільської міської ради. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Радий сьогодні вас бачити, що маємо нагоду поспілкуватися вперше за ось цей весь зимовий період, про те, що відбувалося, про те, що буде відбуватися. Адже стосовно цього хвилювалися не лише тернополяни, хвилювалися в першу чергу і ті, хто приїхали вимушено у наш регіон, про тих людей, які тікали від війни, і, звісно, хотілося для них подарувати трішки більше свята. Що цьогоріч пріоритетно ви визначили для себе, для, власне, вашої команди, що варто в першу чергу провести саме у грудні, в січні, в лютому, для того, щоб подарувати більше свята?
Ну, напевно, почнемо з того, що зазвичай в грудні е, вистава, Миколай – це обов'язково для діток. Жодна війна не може нам зіпсувати, в принципі, діти і так десь загублене в них дитинство, десь в тривогах. І ми хотіли подарувати їм подарунки, дивувати їх цікавою виставою. Коли ми зрозуміли, що все-таки ялинки, ми відмовляємося, ялинки встановлювати не будемо, то ми почали зразу командно думати, а яку ж локацію, куди ж ми задіємо тих самих дітей, батьків, як ми зустрінемо і поділимося своїми традиціями, звичаями з людьми, які є вимушені переселенці, які проживають в нашому місті, які є частиною нашої громади. Я говорю зараз центр Луганськ, це я Маріуполь, ми з ними тісно співпрацюємо. Ну і якось так, знаєте, зазвичай, коли ти шукаєш якихось креативів, і ми хотіли, щоб це була така платформа, яка ще не була в Тернополі до цього, тут особливо має бути щось креативненьке. І моя колега по роботі, Бойко Людмила, підходить і каже: от подивіться, які класні манікени, десь люди придумали. Я так глянула, кажу, це нас в Україні? Ні, це за кордоном. Кажу, ближче. Ну і зародилася ідея справді зробити мистецьку платформу на Різдво додому. Що саме на Різдво додому? Чому? Тому першочергово ми хотіли дякувати солдатам, нашим захисникам, нашим Зе Се У, що вони дали нам можливість проводити свій культурний фронт. Тобто ми не відмовилися від традицій, таким чином ми показали, що Різдво в Україні є, разом ми об'єдналися, ми сильні, ми можемо колядувати, ми можемо щедрувати.
І ми почали наряжати манікени. Спочатку ми знайшли манікени, пізніше ми нарізали дуже багато гілок ялинки, почали робити спіднички, почали активно у бібліотеках міських діти готувати листи для зе ес у з подякою про те, що вони можуть йти на виставу, що вони можуть йти до нас на майстер-класи, що вони можуть любуватися павуками, дідухами. Ми вирішили, що цього разу буде платформа така, знаєте, чисто управління культури. Єдиним нашим партнером, хто став, це обласний центр еколого-натуралістичний. Ми запросили пана Герца, і він погодився, тому що без дідухів і без, без різдвяного павука, ну, не може бути наших свят. Звичайно, пізніше нам здалося, що нам мало партнерів. Ну, звичайно, ми подзвонили нашій Уляні, яка Джерганюк Уляні, яка завжди є нашим партнером. Кажемо: Уляна, нам треба такий от стіл крутезний, і щоб ми засервували глиняним посудом, щоб ми показали, які традиційні свята, страви ставлять на український стіл. Але нам цього виявилося мало. Отож, ми відійшли від традиції. Звичайно, ми почали звертатися до підприємців. Можливо, нам хтось би зробив безкоштовно кутю, організував, ну, може, ще пампушки. Звичайно, що ем, погодилися, і ми дуже дякуємо, що файне місто, вони правильно зараз називаються сім'я ресторат.
Ресторанів, так, так.
Так, файного міста. Вони так, кажіть, скільки порцій, ми все організуємо. Ми були здивовані, але нам було приємно. Тому ми зрозуміли, що підходячи до цього стола, люди зможуть не тільки взяти рецепт, не тільки побачити, який саме посуд для чого використовується, але вони можуть спробувати ті страви. Ми запросили наших друзів з Маріуполя, з Луганська. Було приємно, що, що вони так відгукнулися. По факту, розумієте, в залі було стільки людей, що я отак ходила і з здивуванням не бачила багато знайомих лиць. Були абсолютно люди, ну просто, які проживають в нашому місті. Це було живо, активно, тому що під час заходу ми проводили майстер-класи, тобто навчали, як правильно робити дідуха. Дівчат дуже зацікавило, як правильно закручувати українську хустку. Робили декупаж різдвяних свічок. Також вчили діток, як можна зробити власними руками і взяти іграшку автентичну. Можливо, трошки вона була осучаснена. Пізніше наша команда довго думала, коли ми наряжали ялинки, ну, а фотозона. І також у нас виникло поєднати. Наші друзі з Луганська, ми для них поставили гарну ялинку, таку патріотичну в наших кольорах. І хто бачив, там були іграшки з нашим тризубом. Звичайно, тут ми захотіли показати, що є і дідух присутній, тобто наш західний регіон. І ми поставили зумисне великий годинник і написали, що дві тисячі двадцять третій рік – це рік перемоги.
Це було таким моментом тонким. Ми хотіли мотивувати людей, щоб вони вірили, і вони вірять. Я більш чим впевнена в наше Зе Се У, і ми дякуємо, і ми чекаємо цього свята перемоги. Тому годинник, ну, працює проти рашистів. Ще трошки.
Це символічно. Ще зовсім трішечки треба зачекати і все.
Символічно, так, так, так.
У Тернополі запрацювала різдвяна мистецька резиденція «Додому на Різдво». В Українському домі «Перемога» напередодні свят з колядою і віншуваннями відкрили виставкову залу. Тут і шопки, і дідухи, і павучки, а ще різдвяна атрибутика та ялинкові прикраси. Відвідувачі зізнаються, очі розбігаються від розмаїття.
Мені дуже подобаються оці паучки. Ми е, пару днів тому були тут на майстер-класі в Ярослава е, і е, вчилися їх робити. Зробили і повішали кожен в себе вдома. Зараз ми прийшли, щоб ще більше розглянути всю цю виставку досконаліше, тому що робіт дуже багато і за одну годину це нереально роздивитися.
Дивлячись на все, що тут виставлено, просто душа співає. І ну, я розумію, що Україну ніяк не знищити.
Обрати щось одне, що найбільш сподобалося, важко, зізнаються відвідувачі, але радіють, що така концентрація святковості і традиції в одному місці.
Це важливо зберегти. Тому що наші вороги першим ділом, що роблять, це знищують нашу культуру, нашу ідентичність. І те, що є в нас на генетичному коді, я думаю, їм не вдасться ніколи знищити. І як можемо, ми збираємо всі свої нерви, всі свої переживання в купку, намагаємося відродити, зберегти те, що ми вміємо робити, донести до тих, хто залишиться, а ми залишимося обов'язково, і перемога буде за нами.
Відвідали виставку і переселенці. Люди захоплені, дивуються тому, що на заході України є стільки атрибутів свята. І ще діляться своїми традиціями.
Дідухи – то таке, знаєте, культурне відкриття. Е, ну, е, в нашому краю таке не характерно, у нас дідухів немає. Зазвичай на святвечір збиралася родина або друзі е, е, разом подарувати, обмінятися подарунками. А окрім того, обов'язково похресники ходять у гості до хрещених, до своїх, і приносять їм кутю. А натомість замість куті хрещені дають якісь подарунки.
У «Перемозі» усі охочі можуть покреативити. Тут залюбки організовуватимуть майстер-класи.
Така платформа буде дуже доцільною, так як діток канікули, в місті ялинки немає. Але якщо будуть діти записуватися, ми набираємо групи, тобто до двадцять другого січня включно ми можемо організовувати майстер-класи по запиту дітей, по набору груп.
Додому на Різдво – це не просто різдвяна резиденція. Тут сьогодні обирали найкращі роботи у номінаціях «Різдвяна шопка», «Ялинкова прикраса» та «Різдвяна атрибутика». Переможців оголосять п'ятнадцятого січня. Саму ж виставку можна відвідувати до двадцять другого січня.
От, власне, цікавить, я розумію, що зовсім не трішечки, а багато часу вам знадобилося для того, аби підготувати настільки об'ємний захід, таку велику мистецьку платформу. Скільки часу все це проходило? Чи це працювала команда в нон-стоп форматі двадцять чотири на сім для того, щоб подарувати тернополянам свято?
Ви не повірите, ну, команда працювала протягом двох з половиною тижнів. Окрім цього, ви знаєте, що в нас традиційно вже поспіль багато років за сприяння міської ради проводиться конкурс «Різдвяне диво». І попереднього року мені якось не так було атмосферно, коли люди працюють, показують роботи, а вони не так гарно презентабельно виглядатимуть. Тому ми вже продумали і скатерті закупили, і хотіли, було дуже багато учасників цього дійства, і щоб, в принципі, громада теж могла прозоро оцінити, бо саме п'ятого числа і комісія працювала по визначенню номінантів, хто буде мати перше місце, друге і третє.
Угу.
Ми довго сперечалися, ми повторно збиралися, тому що не могли дійти спільної думки. І, і тоді в комплексі, чесно кажучи, ну, мені здається, що нам вдалося. По результативності, якщо нам довозили кутю і пампушки, то ми чітко розуміємо, скільки було присутньо в цьому фоє, яке ми абсолютно декорували під мистецьку платформу, скільки було людей.
Я впевнений, було багато позитивних відгуків, багато було вражень, але, напевно, найбільше зворушують відгуки від людей, які покинули свої домівки, для яких, можливо, святкування Різдва саме в такому форматі, саме в такому проукраїнському стилі, можливо, навіть вперше. Що казали ті, хто приїхали з Луганська, з Маріуполя і побачили все на власні очі?
<clears throat> Взагалі-то інтерв'ю брали журналісти, і, мабуть, вони саме краще цю думку знають. Але мені було приємно, коли прийшов захід, і пані Оксана, я Маріуполь, написала мені смс-ку. Вона оцінила роботу всієї команди. Чесно кажучи, десь в мене було маленьке хвилювання, чи засмакує наша кутя. Пампушки, так, з маком, а кутя – це наша традиційна, може вона в них інший смак має. Но, бачивши задоволені обличчя, і так, чесно кажучи, коли я проходила і чула, як вони спілкувалися, і всі казали, навіть якась дизайнерка була з Маріуполя чи з Луганська, точно не можу сказати, вона сказала, настільки гармонійно все розставлено, що нічого лишнього немає, що вони були просто подивовані. І я зразу так чемно зробила скріншот, якщо пані Оксана чує нашу розмову, і помістила в групу, бо в нас була група на Різдво додому, щоб моя команда, мої колеги всі побачили, наскільки нас високо оцінили. Це насправді була сама краща нагорода для нас. Ми старалися.
І, напевно, найбільше щастя, що все обійшлося і без повітряних тривог, і без інших моментів, які могли б перешкодити, власне, цьому дійству. Я щиро радий, що не було повітряних тривог і в неділю, п'ятнадцятого січня, адже на театральній площі в Тернополі було також ще одне дійство із колядками, і щедрівками. Ми колядуємо і щедруємо так гучно, що, напевно, нас чути десь аж до Канади чи до Сполучених Штатів Америки. Тим не менш, що саме відбувалося, адже знаю, що також і були нагороди присутні, і була куття, і були виступи колективів. Хто зібрався саме в цей такий особливий для нас день?
Е, Ну, це такий був спільний захід, захід з областю. <clears throat> Тобто два департаменти об'єдналися, і ми хотіли показати, що лише знову ж таки разом ми можемо робити дуже справжні класні дійства. І ми зрозуміли, що кутя нам зайшла тут, давайте спробуємо ще раз. Тільки тут ми вже наварили її дуже багато. Людям смакувало, люди задоволені. Ми виставили свою фотозону, люди фотографувалися. Ну, мабуть, е, оцей е, стан, коли в нас змінюються цінності, і коли люди змогли трошки вийти за межі е, свого будинку, поспілкуватися, почути колядки. Я бачила, вони танцювали, е, вони аплодували. Звичайно, я також переживала, як це сприймуть, знаєте, це дуже складно робити такі заходи, тому що тут в нас привозять двохсотих, е, тут ми колядуємо. Е, Мені сподобалося, що нас підтримала Національна гвардія. У них була дуже унікальна е, колядка, перероблена і саме мотивована в перемозі. Я дякую справді цим хлопцям, що вони доєдналися. Е, Також, е, на жаль, сорок четверта бригада з нами не змогла бути, бо мали свої моменти. Але колективи заявили своє бажання, мабуть, всі засумували, і всі хочуть десь бути дотичні до перемоги. Хто як може, так і наближує нашу перемогу. Тому колективів було двадцять п'ять, потім доєдналися і наші пластуни прийшли, і, і колективи збільшувалися, збільшувалися, і ми думали, ну, господі, це дійство, мабуть, не закінчиться, направду. Е, Майстри виставили свої цікаві роботи. Ми в той час проводили майстер-клас е, по виготовленню дідуха, і паралельно чотири майстер-класи проходило в Українському домі. Е, Це ми зумисно так спланували, бо ми хотіли, наприклад, якщо батьки хочуть послухати колядку, вони можуть в цілях безпеки залишити дітей на майстер-класах і за годину після того забрати їх. Е, Або побо-, також, е, хто послухав колядки і захотів, міг бути з дітьми.
Було цікаво усім, і дорослим, і малечі, абсолютно всім.
Так, так, так. Так, ми, ми хотіли.
Кожен знайшов щось своє.
Нам складно було планувати, крім отих колядок-щедрівок, я би хотіла ще вернутися тринадцятого-чотирнадцятого числа. В нас була ялинка мера.
Ну і ви знаєте, коли ми дивилися до графіку відключення світла і ставили трошки пізніше виставу, я розуміла, що, <clears throat> можливо, десь батьки будуть думати, чого так пізно. Але, на превеликий жаль, були лише позитивні відгуки. Я сама особисто, мабуть, десь дитинство мене ще не залишило, відвідала виставу, бо я завжди ем, люблю такі дійства. Я хочу бачити, що команда зробила правильно, що на слідущий раз потрібно поправити. Тому я бачила, що зали просто вщень були переповнені. Батьки стояли просто в проході, і ми це дозволяли. Ми це дозволяли, тому що ми розуміли, що даруємо якесь трошечки свято.
Цьогоріч ми засумували за цим, ми хочемо, аби його було більше свята, і, зокрема, також і журналісти телеканалів Тернопіль один та ен те бе мали змогу доторкнутися до того, що відбувалося в неділю. Як це було? Давайте прямо зараз і переглянемо.
Сію посіваю, з Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб з перемогою прийшли ми у цей рік. Христос ся рождає!
Співали колядки, смакували кутею, віншували та нагороджували переможців конкурсу «Різдвяне диво». Найкращі роботи визначили у трьох номінаціях – «Різдвяна шопка», «Вертепна атрибутика» та «Ялинкова прикраса». Пані Олена – керівниця колективу творчої групи гуртків «Колаж» та «Дивововна». Вони здобули перше місце у номінації «Ялинкова прикраса». Над роботою, яку назвали «Колядники», працювало десятеро людей. Ідею подали викладачі, а учні гуртка із захопленням підтримали їх.
У нас були іграшки, виготовлені з вати за досить старою технологією. Працювали два гуртка, гурток е, «Дивововна» і гурток «Калаш». От. І ми разом створили прикраси, прикраси вийшли дуже вдалі, за що ми отримали перше місце.
Робота пані Тетяни зайняла третє місце в тій самій номінації. Каже, працювала з ученицею Іриною Зайцевою. В загальному на створення віночка пішло більше тижня. Розповідає, хотіли зробити таку композицію, аби вона асоціювалась із українською родиною.
Вінок, зроблений з лози, а ще також прекрасний віночком з ялинкових гілочок і пара пташечок, яка асоціює нашу українську сім'ю, тепло, добробут, кохання, чого прагне кожна родина на цей час. І, звичайно, нашої теплої перемоги, яку ми чекаємо разом з весною.
Подяки від міського голови та грошові сертифікати отримали учасники конкурсу, котрі зайняли перше-третє місце.
Сьогодні юні тернополяни і дорослі тернополяни мали можливість подивитися, як відбуваються наші колядки.
Цей рік був особливий. Цього року ми в першу чергу дякуємо нашим військовим. І сьогодні вперше за багато років одним із учасників був також колектив Національної гвардії України.
Усі бажаючі могли скуштувати різдвяну кутю, якою пригощали студенти Галицького фахового коледжу, відвідати виставки ярмарки і придбати вироби майстрів з народної творчості Тернопільщини. Присутні кажуть, навіть попри важкі часи не варто забувати про українські звички і традиції.
Подобається? Так, так.
Дуже, дуже насправді раді, що ж хоч щось відбувається в місті, є куди вийти з дітьми, вихідні провести.
Та, не дивлячись на те, що тяжкий час такий, е, хочеться все одно свої традиції зберегти і їх примножувати.
Так, так. Так.
І...
І дітям, дітям показувати, так?
Так.
Бо вони ростуть, час іде, і дуже важливо, щоб вони мали змогу все-таки це переймати від нас.
Так.
Подобається, звичайно, подобається. Ну, сумно через те, що ми проходимо, переживаємо війну. А радості такої нема, але хочемо розділити і дочекатися своїх хлопців.
Дуже все сподобалося. Ви знаєте, в час війни це така пожива для душі, для серця. Трошки забути це все, а жити з Богом серед людей – це прекрасно.
Переглянути роботи учасників конкурсу можна в Українському домі «Перемога» в мистецькій резиденції «Додому на Різдво». Вона діятиме до двадцять другого січня.
Так, ну що ж, бачимо, вони в абсолютному захваті були, але мене цікавить і момент стосовно того, що ви встигли прослідкувати. Як змінюються тернополяни з року в рік, адже ми розуміємо, що ви підготували не один захід, не одну подію. Ви разом з командою створюєте постійно що для того, аби дивувати. І відгуки також людей змінюються, бо змінюємося ми. Що помічаєте?
Ну, помічаєш те, що навіть якщо ти будь-який захід організовуєш, і, знаєте, зазвичай раніше якось так традиційно, а ми, може, не підемо виступати, нам не потрібно, то зараз абсолютно готові всі працювати будь-де. Ми навіть вчора наш дует «Шоколад», Оксанка була ведучою, з Мішем колядували. Мені здається, що людям от потрібно, потрібно їм зробити перезавантаження. Навіть вистава дитяча називалася «Різдвяне перезавантаження». Люди, люди змінилися, люди стали набагато активніші до заходів. Можливо, тому що їх є ну, не так багато, як зазвичай у мирний, в мирний час. Люди готові, майстри готові вироби свої продавати, віддавати частку на Зе Се У. Збирали також вчора кошти на сорок четверту бригаду. Тобто люди стали більше об'єднані і, мабуть, в них змінилися цінності. Ми отримали, можливо, того глядача в цей період, який був десь трошечки, можливо, нашими заходами розбалуваний в мирний час.
десь, е, коли була, ну не знаю, ну все рівно. Наші глядачі повернулися, ми об'єдналися і ми зрозуміли, що разом, тільки разом ми можемо робити гарні дійства, і всі долучаються до цього.
Як стосовно майбутніх заходів, що ще планується, от якщо брати саме зимовий цикл, що ще буде відбуватися?
Mm.
Чи можна хоча б трішки, бодай трішки проанонсувати?
Дивіться, ну, по-перше, в нас безконечні майстер-класи. Я навіть не могла уявити, що вони отримують таку популярність. У нас платформа мистецька в Українському домі буде діяти до двадцять другого числа. двадцять другого числа ми будемо це все забирати. Звичайно, ніхто, і я надіюся, що в нас буде можливість водохреща. На водохреща ми будемо багато мати заходів і локально по наших закладах культури, і по громадах, по тих сільських, які доєдналися до нашої громади. Тобто будуть і клуби, і будуть продовжуватися ще різдвяні заходи. Пізніше в нас двадцять другого, двадцять дев'ятого в нас Крути героїв. Тобто в нас настільки насичений січень, що я навіть не знаю, на, конкур... на якому варто зупинятися, тому що вони будуть всі цікаві. Ну також, напевно, і дев'ятнадцятого числа ми завжди маємо пам'ятати, і зараз особливо стали робити акцент, що буде, напевно, виставлена вахта і буде покладання до пам'ятника Стецька квіти. Наші герої, чи наше ставлення, правильно сказати, людей, які, дякувати Богу, тут бережені, зрозуміли, наскільки важливі ці люди, які були героями в той чи інший період, які важливі герої зараз. Ми готуємо продуктові набори, оті листи. До речі, в нас була дуже цікава ялинка, де дітки готували листи, і ми ці листи обов'язково всі зберемо і будемо надсилати нашим хлопцям, дякувати, дякувати вкотре, і не втомимося ніколи від подяк, що вони дають нам можливість. Тобто, я думаю, двадцять дев'ятого і вже там я скажу, ху, січень закінчився.
Але розпочнеться весна. Якщо все вийде, як ми плануємо, і буде ще й наша перемога, то, мені здається, заходів буде ще більше.
Більше, однозначно.
Управління культури та мистецтва матиме дуже багато роботи.
Просто будемо неймовірно грати, співати, всім повідомляти, що, що Україна переможе, а Україна таки переможе.
Сто відсотків в цьому немає жодних сумнівів. Ну що ж, я дякую вам за те, що завітали до нас сьогодні. Хочу нагадати, Світлана Козелко, начальниця управління культури та мистецтв Тернопільської міської ради, сьогодні була у студії телеканалів Тернопіль один та ін те бе.
Я дякую вам, що ви залишалися разом із нами. Якщо ви не встигли ще побачити мистецьку платформу на свої очі, обов'язково завітайте в Український дім «Перемога» до двадцять другого січня. Ви маєте змогу це зробити, маєте змогу також відвідати різноманітні майстер-класи.
Так, саме так.
Подаруйте трішки більше світла і свята цьогоріч як вашим рідним, так і собі. І ні в якому разі не сумуйте і не піддавайтеся паніці, бо, як ми вже зазначили, перемога тільки за нами. Ви ж довіряйте перевіреній інформації. Побачимося з вами вже у наступній інформаційній годині.